Чудово.
У нас санітарич.
Доброго дня, шановна пані депутат. Скажіть, будь ласка, я голова громадської організації, хочу долучитися до сесійної зали. Позачергова сесія сьогодні анонсована. Я маю всі підстави. Мене, як завжди, не пускають. Скажіть, будь ласка.
Юридический відділ з ними проконсультуйтесь.
Юридичне не пускають. Скажіть, шановний пане депутате, ви візьмете? Мені кажуть, що треба хтось, щоб депутатів мене записав. Хто мене запише? Хто мене пропустить в сесійну залу? Скажіть, будь ласка, хто візьме на себе?
Ну, я зараз е, засідання комісії.
Я маю по, по всі, всі... Ну, ну, тобто ніхто, да, жоден? Угу. Бачите, отак у нас, шановна громада, голова громадської організації, яка відстоює громаду, не може потрапити в сесійну залу. Є всі підстави, але не пропускають. Ось така у нас прозорість анонсована пані Регіною Харченко. Не може потрапити до сесійної зали, не пропускають. Сьогодні анонсовано позачергову сесію, швидесенько. Щось будуть вони там кулуарно вирішувати. Хочеться зрозуміти, що вони хочуть вирішити. Так, швидко, за один день анонсували позачергову сесію і будуть її проводити. Можливо, це брата Федорова будуть пропихувати сьогодні на засіданні сесійної зали. Я вчора звернулася до всіх депутатів, не можна цього робити. Але, бачите, швидко щось збирають. Поки листи мої до НАБУ, Ес Бе У не дійшли, вони сьогодні, мабуть, хочуть протягнути це рішення і Федорова брата поставити у виконком. Зараз будемо всіх депутатів, які на сесію заходять, ви побачите, який депутат виконає закон і пропустить мене. Бо всі депутати проходять, а голову громадської організації не пропускають. Охорона також не пропускає. Пані Регіна Харченко ганебні сесії проводить. Де ж тут коментарі включити, да? Чи є щось, да? Отримати листи. А, оказывается, о, є, да? Шесть лет назад мой дед разговаривал с телевизором. Ну, от, як бачите, таке відбувається.
Не пропускають. Хочуть щось кулуарно вирішити, щоб громада не знала. А у нас громадська рада, яка повинна, повинна анонсувати нам все, за нас з вами громада стояти. тридцять п'ять громадських організацій не займаються. Прихвості влади, працюють на владу, тотальна корупція. Дякую за коментарі. От як буду мером, працювати тут не будете, одразу можете звільнятись. Сьогодні анонсована позачергова сесія, швиденько за день її збирає наша пані Регіна, секретар Запорізької міської ради. Будуть протягувати якісь ганебні рішення та проєкти. Що вони тут будуть приймати, незрозуміло, мене, як завжди, не пускають. Прийшла заздалегідь, щоб це питання врегулювати, але щось не виходить. Бачите, представники виконкому проходять, посміхаються. Допосміхаєтесь. Всім смішно, розумієте? Порушують закон, все кулуарно вирішують і посміхаються. Ось така у нас прозорість Запорізької міської ради. Та прозорість, про яку так чемно розповідає в ефірах пані Регіна. Закрила, захопила, керована Регіна Харченко у нас у Запоріжжі. Зараз ми всіх депутатів побачимо, ще година до сесії, тут декілька вже пройшло. Не пропускають мене, порушують закон. Мені, знаєте, що цікаво? Сьогодні Звєрєва прийде, громадська діячка, яка так за громаду переживала, а тепер дорвалась до влади така сама, як всі ці інші ганебні депутати. Її б зараз побачити, що вона буде казати. Каже, за громаду, за громаду. А вже все, депутатам стала, вже громада не потрібна, люди не потрібні. Забули про все. В конвертах зарплатню отримує. Кажуть, п'ять тисяч євро вони отримують за місяць. Та, оці всі депутати. А ще мають свій депутатський фонд півтора мільйона, який вони розподіляють. І не можна його проконтролювати, куди і кому вони дають.
Так приходьте зараз каву пити. Дивіться, я в міській раді, в шістнадцятій годині сесія. Заходьте сюди, тут шикарна кава. Ми зараз тут зустрінемось і зараз з вами, громада, будемо йти на сесію. Давайте, я зараз тут. Дивіться, без десяти три, сесія о шістнадцятій. Приходьте в міську раду, місце відоме, давайте, хто поруч, заходьте, давайте, долучайтесь. Не будьте байдужими. Та хто ж тут свариться? От скажіть, будь ласка, хочеться зрозуміти, що вони там кулуарно вирішують. Тому що нам з вами тут жити, розумієте, моїм дітям тут у Запоріжжі жити. Я хочу, щоб Запоріжжя було українське. Жодному Федорову ми не дозволимо здати Запоріжжя. Зараз він пропихує свого Олександра Федорова, брата, у Запорізький виконком. На яких підставах? Запоріжжя. А що вам там заважає будувати дачу? Угу. А чого ви мені зателефонуєте через годину і п'ятнадцять хвилин? Що трапиться через годину і п'ятнадцять хвилин? Ну, якщо ми з вами об'єднаємося, шановні, то ми покажемо, що влада у нас то є народ, не депутати. Це лише виконавці, розумієте? Повинно бути, що ми скажемо, то і буде. Коли ви це зрозумієте, буде з нами перемога. А, все зрозуміло. Мрійте, мрійте там <laughs> побудувати. Ну, хто що хоче, той то отримає, розумієте? Цілі перед собою ставте, і буде все у вас чудово. О, тут же представники поліції приїхали. Це ви до мене це чи просто? Тому що я можу теж викликати поліцію, що мене не пропускають. Бачите? Вже тут три, три охолоні. Малувато, малувато. Завжди десять біля мене. Щось таке, рейтинг падає мій, розумієте? Щось три, три хлопця прислали. То десять таких чарівних стоїть, а то три. Ну що це, блін, старієм, да? Щось тут попало. Волосина. Угу.
Що ж воно там таке? Робіть, робіть вигляд, робіть вигляд. Хоч вигляд робіть, правильно? Хоч щось робіть. А я тут одна повоюю, раз не хочете долучатись. Бачите, яка у вас платформа тут? Можна поговорити, чий Крим, чи не чий Крим. Нормально, пишіть, пишіть, дискутуйте. Угу. Ой, дякую, Олег. <laughs> Хоч щось там приємне. Угу. Ну, треба тут трошечки повоювати, розумієте, в міській раді. А що ж, не допускають до засідання. Вирішили за день провести, кулуарно щось там вирішили. Вчора, я нагадаю, принесла звернення на всіх депутатів, на нашу шановну пані Регіну, яка анонсує, що у нас тут все відкрито до громадськості, до людей, що ми забороняємо виконком приймати і підтримувати рішення брата Івана Федорова, Олександра Федорова. Я так думаю, сьогодні вони хочуть швиденько цей проєкт погодити, тому що я написала в Ес Бе У, в НАБУ, в НАЗК, що порушується закон, що тут у нас панібратство, брат брата влаштовує. Федоров скоро відчале у Київ і хоче тут, щоб керував. Зараз керує кулуарно Тімофєєв, а хоче, щоб його брат Олександр Федоров тут керував. Не дамо, не дамо, громада, не дамо. Хм. У кожного своя доля, розумієте? Угу. Чудові коментарі, ви знаєте, от просто шикарно. І скільки вас так одразу всіх тут взялося, дивіться, яка ютуб-платформа, TikTok там бане вас, а тут, бачите, у вас є право голосу. Чудово, молодці, молодці, хоч десь тут поговорите.
От, один Олег тут чудові коментарі пише. Дякую, Олеже. Час йде, ніхто не виходить, нічого не вирішує. Хто із Запоріжжя? Давайте, приходьте в сесійну залу. Будемо вимагати, щоб нас пропустили. Згідно чинного законодавства маємо повне право на це. Але ні, у нас тотальна заангажованість, влада керована міська, міські депутати, Регіна Харченко керована Іваном Федоровим, який захопив тотально і область, і місто. І розривають його, просто розривають. Хм. А чому б ні? Чому нам не спілкуватися? І тим паче я ще не політик. Я громадська діячка із Запоріжжя. Я хочу бути мером Запоріжжя, тому що лише я можу тут щось змінити. У інших не вистачає ні сил, ні характеру, ні наснаги. Розумієте, всі керовані кимось. І як їм живеться отак от, а? Як вони себе поважають? О, дякую, Пологи. Дякую. Так, я буду чудовим мером Запоріжжя, а потім, як кажуть, жінка врятує Україну. І та сама жінка – то я. Ну, трохи-потроху ми щось тут вирішуємо. Розголос, тиск, підтримка громади дає свої. Дякую за коментарі. От цікаво, хто з Запоріжжя. Приходьте, будь ласка, підтримайте. Давайте покажемо, що ми згуртовані. Маємо повне право прийти на позачергову сесію, подивитись, що вони тут кулуарно хочуть вирішити за нашою спиною. Це наші слуги, які б на нас повинні працювати. Але щось відбувається все інакше. А чому? Тому що ви їм це даєте робити. Ви не вірите в те, що ви можете змінити. Подивіться, будь ласка, оця арматура. Якщо ви зараз всі прийдете, ми знесемо і пройдемо в сесійну залу згідно чинного законодавства. Але ні, ви боїтесь.
Порівнювати не треба. Та ну, я вообще файна жіночка, бачите? Із Запоріжжя, з любов'ю. Зараз тут два файних чоловіка, один військовий йде. Подивлюсь, хто ж це. Зараз дійдуть сюди, да, до, до прохідного пункту. Зараз запитаю, можливо, це депутати, я їх не знаю в обличчя. Тут вони змінюються, один вийшов, другого поставили, такий потік у нас депутатів. Все складають. А, ні-ні-ні, то, мабуть, міська рада чи замінована, дивіться. Хоча не буду показувати, ще тут собачка наша. Ще скажуть, здають позиції. У нас, якщо що, так ворог народу. Федоров вже мене об'явив ворогом народу, що я працюю на ворожу державу. Розумієте? З вами спілкується зараз ворог народу, який працює на ворожу державу. Це заява нашого голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Виявляється, така ганьба, коли ти відстоїш громаду, коли людей, коли борешся з владою, ти стаєш ворогом народу.
Доброго дня, пробачте, пані Ганно.
Да, пані Ганна.
М, Пробачте, що трошки довго, ходімо е, стосовно, м, що чим я можу вам допомогти?
Ну, ми можемо тут пог...
Ні, ну, де вам зручно.
Дивіться, я написала звернення, да?
Мене звати Кирило, я з управління організаційного та функційно-політичної діяльності ради.
Добре, я з вами, з вами все вирішимо, буде чудово. Дивіться, я написала звернення, да? Від своєї громадської організації.
Можна?
Я, звісно, воно у вас повинно бути. Я голова громадської організації.
А, є. Я зрозумів, що ви чого.
Дивіться, в мене є відповідь Регіни Харченко, що я можу долучитись до сесії, правильно? Але попередити. Я попередила заздалегідь. Я єдина громадська діячка, яка хоче потрапити в сесійну залу, тому що інші у нас не працюють.
Добре, з цього приводу відповідаю, що ніхто вам не забороняє бути присутньою.
Да. Ніхто не забороняє.
Е, Ви можете, так, якщо в чому.
А ну давайте до охорони підійдемо, яка мене не пускає. Ви їм зараз скажете, що ви мене пропускаєте.
Ну, зачекайте, зараз я вам поясню, давай.
А, ні, ну а що ви поясните? Або ви мене пропускаєте, або ні.
Ні, ніхто вас не доступ не обмежувати щодо бути присутньою.
Ну, охоронець це мені обмежив доступ. Є відео в мене, яке він сказав, що вам заборонено пройти в міську раду.
Вам. Ні, міська рада — це державна установа, орган місцевого самоврядування.
Ось, у мене є відео. Правильно, да.
Ніхто не може заборонити лише по- з безпекових міркувань в окремих випадках або е, поз- поза робочий час.
Заборонив. Да, да. Мабуть, щось переплутав, да? І от переплутав людина, да? Я можу пройти сьогодні на шістнадцяту в сесійну залу?
Не, це ж вам треба пред'явити документ, що посвідчує особу, е, дотримуватися безпекових.
У мене є паспорт. Я дотримуюсь завжди.
е, Ну, ви ж розумієте, що е, право виступу можливо так, просто присутнім на четвертому поверсі, на балконі.
Я без виступів. Я не на четвертому, я в сесійній залі присутня. Завжди ходила, була і буду присутня.
Згідно регламенту, якщо не буде вистачати вільних місць, а вільних місць є депутати, які просто не ходять на сесію.
Ну, з цього приводу. Ну, це по, по ходу так. Це.
От якщо не буде вільних місць ззаду, я сяду на їхнє місце.
Е, ні, пані Ганно, по регламенту біля деп...
Ні. А що там ззаді сидять, там останній ряд, помічники депутатів, журналісти.
е, де, де, депу... бе- безпосередньо сторонні особи, які присутні, не можуть е, перебувати біля депутата та втручатися в діяльність для забезпечення.
Ну, завжди сторонні особи сидять на останньому ряду.
Хто, хто, про кого це ви?
Журналісти, помічники.
Ну, журналісти — це громадськість, безпосередньо, е, які фіксують е, процес.
А я громадськість, я громадськість.
Ніхто не забороняє бути сидіти в незаборонених місцях збоку, але не біля депутата безпосередньо.
Я також.
Або на місці депутата, який може бути, ну,
Добре, з депутатами сідати не буду, на місце не буду, а сяду туди, де сидять ото в кінці саме, де я завжди сижу і знаходжуся вже три роки.
ну ви ж, якщо не вперше, то безпосередньо ніхто ж вам не забороняє.
Ні, я завжди з боєм прориваюся. Інколи депутати якісь проводять, потім по голові отримують за те, що мене провели. От я зараз це зробила чемно.
Е, Щодо, так, я ж вам хотів.
Отримала відповідь, написала, але відповіді не отримала.
Відповіді ще не отримала, вона буде з понеділка, воно на опрацювання, це я вам кажу як...
Угу. А я кожного разу повинна отак ось приходити, воювати, чи я можу, єдина громадська діячка, долучатись до сесійної зали?
е, Ні, дивіться. Ні, ви... Дивіться, пані Ганно, е, щодо доступу всіх осіб, це не заборонено, але, ну, враховуючи там, ви самі розумієте, безпекову складову, інші приписи, в принципі, в тому числі і регламенту, це все м, за ситуацією. Але, ну, ніхто не забороняє доступ. Щодо інформування безпосередньо окремих громадян, які звертались про е, найближчі чергові, позачергові засідання, то такого е, припису імперативного немає. Є лише імперативний припис, як це інформується населення і депутати.
Тобто викладається проєкт рішення на сайт.
Ні, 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 дайте я договорю, будь ласка.
Я зрозуміла.
Розпорядження, воно публікується у визначені терміни
На сайті. На сайті воно публікується, я приходжу сюди, беру ваш контакт і з вами розмовляю. Да? З ким я повинна комунікувати, щоб оце не було такого цирку кожного разу?
м, в плані доступу на сесію або інформування, коли вона проходить.
Так. Я завжди напишу звернення.
Ні, ні, в плані доступу чи інформування, коли вона є.
В плані доступу. Я кожного місяця буду писати звернення на пані Регіну Харченко, потім буду читати, потім буду приходити і мене повинні пропустити.
Інформу...
В плані доступу мені потрібно.
В плані без...
В мене виникають проблеми лише в доступі.
В плані доступу ніхто вам обмежити не повинен. Ну, не повинен.
Не повинен. Не повинен.
Якщо ви дотримуєтесь цих правил, е, не маєте при собі заборонених предметів, посвідчуєте вашу особу і зобов'язуєтесь, зобов'язуєтесь дотримуватися безпосередньо регламенту.
Угу. Якщо наступного разу я прийду, от вас покликати, щоб ви мені ще раз сказали, що мене не пропускають і що вони повинні пропускати. Хто? Хто тут е, головний, хто цим питанням займається в міській раді?
В плані доступу.
Ну да, в плані доступу громадських діячів, яких не пускають кожного разу, у мене проблеми.
М, Чесно, не знаю, що вам з цього приводу відповісти. Так, е,
Тобто я зараз можу прийти, пішіть до охорони, скажете їм.
е, речі, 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 речі.
Я, я, тут все нормально, безпека, тут все знімають, жодних питань.
Е,
О шістнадцятій годині, без десяти шістнадцять.
Пані Hanna Omelchenko сьогодні на сесію
Да.
А через звернення.
звернулася з проханням, ні, сказали, що з- попередній запис у вас е, за паспортом.
А у нас немає. Немає у нас попереднього. Ну, звернення должно через управління забезпечення.
Не п- попередній, ні, без звернення.
Почему без Через звернення.
Через звернення, якщо через наше управління, якщо ви виступ, якщо виступ вважає, виступить особа з- за день.
Через, через управління. Ну, звернення. Сейчас подожди. Смотрите, присутні ви тут присутні. Есть список
Журналісти прямо,
Бачите, що тут відбувається? Представник з міської ради каже, я можу пройти, а охорона не пропускає. На кого працює охорона?
по паспорту, там
Невідомо, правильно?
були місця. Якщо місць нема, тоді онлайн трансляція. Але зараз вона вже.
Я постою, якщо місць не буде, я зайду в сесійну залу і постою. Я тут годину стою, там постою, до депутата підходити не буду. Тим паче, дивіться, скільки у нас поліції, охорона, все нормально буде з депутатами, не з'їм. Кожного разу прориваю сесійну залу, щоб вам, громада, казати, що вони там кулуарно приймають. Жодної прозорості нема. Сьогодні, мабуть, будуть приймати Олександра Федорова в виконком. Ганебне рішення, ганебний проєкт. Вчора віднесла всім депутатам, що ми забороняємо. Відправила у відповідні служби С Б У, НАБУ, НАЗК, Де Бе Ер, Генпрокурору, що таке не може бути. Пані братство, брат влаштовує брата на роботу. Це як? Дякую за коментарі, дякую за підтримку. Мутять, мутять, правильне слово. Кожного разу. По-іншому я це не можу назвати, тому що єдина громадська діячка, яка хоче потрапити на сесію, більше у нас в місті Запоріжжі громадських діячів нема. Є громадська рада прихвості влади, тридцять п'ять громадських організацій, яким на вас, громада, все одно.
Депутатів щось не видно, де вони всі. Або вже там, треба приходити за дві години на сесію, або зараз будуть йти. Угу. Ну, а що робити? Така є, така красива. Люблю себе. Я ж вас не змушую любити мене. Так я все дуже чемно і грамотно зробила. Дивіться, я ж вела тут переписку, листування. У мене є дозвіл офіційний від пані Регіни Харченко, що я можу бути присутньою на сесії. Розумієте, є дозвіл. Є моя заява, що я хочу бути присутньою. І що ми бачимо? І бачимо ми це. Тому все зробила грамотно. Я ж юрист, розумієте? Але у нас все порушують. Влада у нас що? Все кулуарно вирішує. Що у нас є? п'ятдесят хвилин до початку позачергової сесії, яку анонсували дуже швидко. Два місяці з половиною не проходило сесій. І я вже почала хвилюватися, громада, якщо три місяці не проводиться сесій, то тоді військовий стан вводиться військова адміністрація. Військова адміністрація була б, керувала б нашим містом. Але дякувати Богу, що сьогодні буде позачергова сесія. Це нам з вами, громада, дуже класно, тому що вони не здадуть наше місто. Бачите, журналісти проходять, журналістів намагатися тут щось висвітлити, що громадську діячку не пускають. Це, це канал не, не той, який працює на громаду. Це датований міською радою телевізійний канал. Висвітлювати це вони не будуть. Жоден канал не висвітлив те, що Іван Федоров мене назвав агентом ворожої держави. Жодні ЗМІ про це не написали. І ось так, бачите, агент ворожої держави, присутній у міській раді, написав звернення до ес бе у. ес бе у в Запорізькій області не отримало мого листа. Малюк надає відповідь. Буду думати, що Малюк мене перевірить і надасть конкретну відповідь, чи є я агентом ворожої держави, чи правий був Іван Федоров.
Ні, не багато знаю, а хочу дізнатись, що там відбуває, розумієте? Якби ж то. Ні, я завжди проходжу. Завжди. Да, будь ласочка.
Не хочу переривати ваш ефір, але на ваше е, бажання брати участь повідомляю. В п'ятнадцять сорок п'ять там триває просто підготовка організаційна, документаційна, е, ну да, що ви показуєте паспорт і записуєтесь, і вас, ну,
Звісно, я зараз і не хочу. Да. Тобто п'ятнадцята сорок п'ять ви мене пропустите. Я можу піти каву випити і пропустити. Все. Звісно, у мене є Дія, якщо що, Дія ж це теж. Все. Але своїх героїв треба знати в обличчя.
чим я ще можу вам допомогти?
Все, нічим, ви дуже мені допомогли.
Е, З приводу, да, додатково просто хочу тоді зазначити.
Дякую вам. Щас, подожди.